Вітаю, друзі! Слава Україні! У попередньому відео я показував, як я відреставрував дві старі радянські гасові лампи. Одна лампа у мене ось з таким тримачем, щоб на стіну можна було закріпити, повісити. Ну і одна без такого тримача, це буде використовуватись як настільний варіант. Вони вже повністю готові до роботи, тільки треба заправити гасом. Був у місті, ось купив такий газ, такий дуже прозорий, це освітлений. Ну, він іде ось як розчинник органічний, написано керозин, російською газ це керосин. Ну і тут призначення написано. Призначається для горіння в лампах, керогазах і примусах, для розрідження олійних фарб та олів, для змащення та промивання деталей та механізмів. Зберігає властивості при низьких температурах. У кого є лампа, а нема гасу, не в кожному магазині зараз можна цей газ купити. Раніше якась була проблема, як я виходив з такої ситуації. Я робив саморобний. По-перше, відразу скажу, що краще використовувати, хоча саморобний вийде дешевше, ніж цей магазинний. Я за цей магазинний заводський віддав більше 100 гривень, 106 чи 109 гривень. Тут скільки літр чи нема літру. Саморобний буде дешевше, але краще використовувати газ. Значить, як можна зробити саморобний газ? Для цього нам потрібно дві складові – солярка і бензин. Якщо заправити лампу тільки соляркою, то буде дуже копоть. Буде, чорним горіти відразу, це скло, покриється сажею. Це якби, не варіант заправляти соляркою. Ну, бензином взагалі це небезпечно заправляти. Бензин дуже легкозаймиста рідина. Якщо солярку, то ще спробуй сірником розпалити, щоб він горів, а бензин, то він зразу спалахує. Як я роблю цей саморобний, так би мовити, газ? Беру солярки приблизно 60%, ось у пляшці, більше за половину, і решту додаю бензином. Потім добре змішую, ну і виходить таке паливо для гасової лампи. Зараз я ось добавлю в цю пляшечку цей бензин, І заправлю одну лампу саморобним гасом, ну, так званим цією сумішю бензину з соляркою, а в іншу лампу заллю у цей куплений газ. Ну і побачимо, як буде горіти, буде яка відмінність чи ні. Значить, заправив одну лампу саморобний газ, в іншу лампу цю я заправив газ, що придбав у магазині. Пройшло десь уже хвилин 5 чи трошки більше, гноти ніби вже просочились, набрались паливом. Ну і зараз будемо перевіряти. Ну, ніби так, ще не дуже вони і просочились. Так.
Так, зараз скло поставимо. Маленький вогонь зробіть, щоб скло не тріснуло, поки воно не прогріте. Так, ну. Так ось горить. Так, тепер саморобний. Так горить саморобний газ. Ну, ось так. Ніби різниці навіть і непомітно. Я перейшов з лампами в гараж, тут вітер не піддуває. І зараз спробую збільшити язичок вогню. Ось так. Це, нагадую, лампа із саморобним гасом. Ось так. Світить гарно. Ну, ніякої копоті нема і все чудово горить. Зараз збільшу вогонь, добавимо яскравості у лампі із купленим гасом. Там просто відбивається, то здається, що ніби ярче. Насправді однаково. Тобто я різниці не помічаю. Копоті нема, ні тут, ні тут. Все гарно світиться. Раджу, звичайно, якщо є де купити, то краще придбати у магазині газ спеціальний. Ну, або можна ж і зробити, але у такому співвідношенні 60 на 40. Тому що якщо бензину більше, то це буде вже якби трохи небезпечно. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.